Коса за чотири тисячі триста гривень. Що тут іде в комплекті? Давайте подивимося. Це у нас моделька А Т сорок від ProCraft. три роки дається гарантії. Тобто ціна шикарніша. Давайте дивимося. Два акумулятора. Далі у нас защита, у нас ручка, у нас різні якісь тут ключики, болтики, гаєчки, щоб її зібрати. А, тут у нас лежить катушка з лескою, у нас лежить диск з побідітовою напайкою на сорок зубів. Коса у нас, бачите, йде двохсоставна, з двох частин складається. Тобто вона багато місця у вас не займає. Тут, тут скільки? Тут метр приблизно, да, довжини її з двох частин. Е, і легко собі треба її десь перевезти, будь ласка, взяли і пере-, розібрали, перевезли. Збирається все за п'ять хвилин, ремінь також йде в комплекті, три роки дається гарантії. Двигун йде безщітковий, зарядка йде в комплекті на два ампера, так? Дивимося, да, два ампера, дві батареї в комплекті. Тобто комплектація шикарна. І це все лише за чотири з половиною тисячі гривень. Посадка плюс іде макітовська, тобто ці батареї вам підійдуть на будь-який інший інструмент. Чи якщо у вас є ще батареї під макітовську посадку, вони так само, ну, сюди підійдуть на цю косу. Так що чотири триста, будь ласка, замовляйте, якраз саме-саме треба косити травичку.